Вітаю всіх, хто нас дивиться. Зараз говоримо про проблему опалювання у Калуші, у Калуській територіальній громаді. Чому вона виникла насамперед? Ну і коли врешті чекати калушанам тепла у домівках. З нами на відеозв'язку Андрій Найда, міський голова Калуської громади. Пане Андрію, вітаю вас.
Добрий день.
То давайте знаю, що ви минулого тижня, здається, скликали засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій через загрозу зриву опалювального сезону. Як так сталося? Чому так сталося? От коротенько про історію цього прикрої ситуації.
17 жовтня ми офіційно рішенням виконкому були оголосили про початок опалювального періоду в нашій Калуській громаді. Ну, відповідності з 17 числа практично всі котельні, комунальні котельні, які знаходяться в відповідальності Калуської міської ради, приватні котельні, так, вони всі запустилися. Тобто наші лікарні, деякі школи, деякі садочки вже почали отримувати тепло. Однак у нас є 30% міста, яке отримує тепло від підприємства НДЄ послуги централізованого теплопостачання ТОВ «Костанза». Так? Чому так сталося, що воно надає? Тому що ще в 2021 році держава продала стратегічний об'єкт, який надавало послуги централізованого теплопостачання, приватному підприємству ТОВ «Констанза». І дане підприємство, і тільки дане підприємство, але й держава гарантувала, що на протязі 5 опалювальних періодів дане підприємство буде забезпечити теплом якраз Калуську громаду. Відповідності ми на протязі 5 років повинні готуватися до переходу на альтернативні джерела опалення, що ми робимо. Ми вже на протязі 1,5 року цим займаємося, ми вже виробляємо проекти. Я сподіваюся, до кінця цього року всі проекти на перехід на централізоване тепло, тобто на перехід на альтернативне опалення для наших закладів бюджетної сфери буде здійснюватися. Ми вже практично цього року вже 2 котельні ведемо експлуатацію. Ну, я так сподіваюся, що наступні 2 опалювальних періоди ми ці роботи повністю завершимо. Однак цього року ТОВ «Костанза» не зайшла в опалювальний період. Ми це бачили вже ситуацію ще місяця, напевно, 2 тому. Ми вже чи 2 місяці тому, коли тільки ми почули рішення про початок процесу банкрутства ТОВ «Костанза», ми вже почали бити на сполох. Ми вже тоді почали проводити опалювальний штаб, де викликали представників ТОВ «Костанза», щоб вони нам чітко сказали, що буде з ними. Спочатку вони не приходили, потім один-два рази прийшли, обіцяли, що все буде добре. І бачимо це добре в тому, що практично опалювальний період від ТОВ «Костанза» не почався.
Наразі були проведені там певні процедури юридичні. Суд призначив вже там третього арбітражного керуючого. І скільки я знаю, що вже офіційно вчора, мені здається, так, що вже той арбітражний керуючий був дійсно затверджений судом, і сьогодні він вже приїхав на ТОВ «Констанза», де були проведені перемовини з працівниками ТОВ «Костанза», так, з тим, щоб вони вже почали опалювальний період. Знаю, що плавно проводиться зараз наповнення системи водою. На жаль, ТОВ «Костанза» не провела гідравлічне випробування мереж, тобто ми не розуміємо, в якому стані мережі. І обіцяють, що на протязі 2 днів, ну, буде поданий теплоносій в наші домівки, наші бюджетні заклади, бо все ж таки це є наші найбільші школи, це наші найбільші садочки, це наша дитяча поліклініка, доросла поліклініка, це наше вище професійне училище, це є технікум, тобто 27 бюджетних закладів і 142 багатоповерхових житлових будинки. Достатньо велика кількість респондентів, і, звичайно, що це було б надзвичайно критично, якби ми не отримали опалення, ну, напевно, на протязі певних днів. Дуже віримо, що все те, що нам обіцяв арбітражний керуючий, воно справдиться, і наші мешканці на протязі 2 днів отримують хоч довгоочікуване тепло своєї домівки, ну і наші бюджетні заклади до понеділка всі будуть прогріті.
Я зрозумів. Ну, ви кажете, що держава також гарантувала, от, що тепло буде на протязі 5 років, так?
Так. Якраз тобто у нас ще лишилося 3 опалювальних періоди, які ми гарантовано повинні пройти з тим надавачем централізованого теплопостачання.
Протягом 5 років, то не тільки треба питати в ТОВ «Костанза», але і в держави можна запитувати, чому так сталося.
Однозначно. Однозначно. Ми провели якраз комісію ТЕБ ТНС минулого тижня, де ми направили відповідні звернення, так, до державних органів влади. Тобто є закон про захист об'єктів критичної інфраструктури. Тобто ми всім суб'єктам захисту критичної інфраструктури направили звернення. Це державні органи, це є РНБО, це є профільні міністерства, це є Центральний опалювальний штаб, це є наші народні депутати, обласна військова, районна військова, служба безпеки, поліція, тобто правоохоронні органи. Ну і, чесно кажучи, все ж таки це спрацювало. Тобто державні органи влади так само втрутилися в цю ситуацію. Знаю, що досить плідно працювала Служба безпеки України, так само величезна їм подяка за це. І за рахунок от якраз такої спільної злагодженої роботи, ну, маємо те, що все ж таки, ну, якраз ідуть ці все ж таки, ну, рухи по тому, щоб все ж таки теплоносій був поданий в наше місто.
Ну, все-таки хтось має відповідати за таку ситуацію. Попередні керівники, я так розумію, що зараз вже призначено керуючого, а попередні керівники, вони вас запевняли, ви самі говорите, що запевняли, що тепло буде і перейматися цим не варто. Разом з тим, вони підвели вас під опалювальний сезон непідготовленими.
Так.
Мережі навіть не підготували.
Не випробувані.
То хто мав би відповісти?
На жаль, так.
Ну, насамперед, дійсно мали би відпусти підприємство, коли вони ще мали це повноваження робити. Не до того часу, поки арбітражний керуючий був представлений. Тобто, якщо ви ще, наприклад, вас ще не усунули, бо наразі керівництво, я так розумію, що рішенням суду вже усунули. Але це не означає, що підприємство не повинно готуватися до проходження опалювального періоду. Тобто, повинна бути проведена гідравлічна робота, так? Тобто проведення гідравлічних випробувань мереж. Вони повинні бути присутні на опалювальних штабах. Наразі вони були не присутні, навіть не то, що не присутні, вони навіть не допускали наших людей на територію підприємства, тим, щоб хоча б вручити документи, що у нас є рішення виконавчого комітету, що у нас є рішення про тарифи. Тобто це просто йшло такий свідомий саботаж, який дійсно для нас, ми, ну, чесно кажучи, якщо, не дай Бог, щось би сталося, так, звичайно, що це чітка відповідальність керівництва, яке зобов'язане надавати послуги централізованого теплопостачання місту. Все, це, тобто, це є зобов'язання було цього підприємства. Ну, наразі це зобов'язання, напевно, я так думаю, що зараз має вже арбітражний керуючий, тобто це вже тепер якби зона його вже відповідальності. Але, на жаль, ми втратили той період, коли ми могли провести гідравлічне випробування мереж, які ми зараз вже фізично не можемо провести, і вже будемо працювати, чесно кажучи, постфактум. Десь рване, ну, будемо припиняти теплопостачання, будемо алярмово ліквідовувати ці пориви. Хоч до цього треба було готуватися планом. Тобто опалювальний період починається з закінчення минулого опалювального періоду. І напроти цього часу ми своїми комунальними котельнями ми так і працювали. Тобто ми ціле літо працювали з підготовкою до наступного опалювального періоду, що не можна сказати про цього надавача послуг централізованого опалення.
Пане Андрію, а як так сталося, що такий стратегічний об'єкт було продано, передано товариству з обмеженою відповідальністю? Як це так трапилося?
Ну, це, напевно, треба питати фонд держмайна, так, який продавав даний об'єкт, стратегічний об'єкт в приватні руки. Тобто це не ми продавали, тобто нас і не питали, чесно кажучи. Ну, це рішення було державне. Наша держава в той час порахувала, що краще дати в приватні руки. Але якщо не дає приватні руки, відповідності має бути гарантія для міської ради, тому що громада не має бути заручником цієї ситуації. Тобто, якщо, наприклад, щось не виходить, відповідності, як я вважаю, що держава має брати ситуацію в свої руки. Якщо йде непорозуміння між двома сторонами, значить вона має приймати керування в свої руки, так, запускати опалювальний період, а далі вже будуть розбиратися. Ну, поки що, слава Богу, на щастя, ну, не знаю, на щастя чи не на щастя, це вже час покаже, є вже арбітражний керуючий, так, ну, подивимося, як вони зайдуть зараз в опалювальний період, ну, якби з цими новими правилами гри.
Вони вже не уникають спілкування, вони вже йдуть на контакт з вами, бо знаю, що попередньо.
Ні, вони так, оце якраз цей новий арбітражний керуючий, там його помічник постійно з нами на зв'язку. Навіть сьогодні була нарада якраз, яка безпосередньо на цьому підприємстві проходила, вже були наші представники, і там вже чітко обговорили всі технічні кроки, як якомога оперативніше запустити опалювальний період. Тобто тут має бути чітка комунікація підприємства з нашими управляючими компаніями, з нашою організацією Калуська енергетична компанія, яка забезпечує транспортування теплоносія до міста. Ну, наразі цей діалог є, вони вчиняють певні технічні заходи на підприємстві, І я так думаю, що, можливо, завтра вже мали би починати отримувати газ і починати прогрівати якраз всі ці котли, щоб теплоносій дати в місто.
Я зрозумів. Але все-таки 70% міста вже з теплом сьогодні, правда ж?
Так, 70%.
Вчасно розпочали?
Так, ми вчасно розпочали там. Тобто, я ще раз кажу, ми готувалися до опалювального періоду з закінчення минулого опалювального періоду. І ми вже готуємося, щоб через 3 опалювальних періоди місто планово собі перейшло на альтернативні джерела опалення. Тобто у нас мають бути 10 котелень, ми вже 2 котельні цього року запустили, одну вже навіть запустили, одну, думаю, запустимо, ну і наступні вже на протязі наступних опалювальних періодів ми повинні завершити.
Я зрозумів. Ви казали, що 142 будинки, здається, так? Скільки це приблизно мешканців зараз?
Так, дивіться, у нас, по суті, це є небагато, чесно кажучи, це 142 будинка, по пам'яті там до 4 тисяч респондентів, так? Тому що все ж таки ще до війни орієнтовно, ну, мені те, що 7, вже, напевно, вже було 80% міста, вже було перейшло на ну, якби на власні альтернативні джерела опалення. Хтось мав там газові котли, хтось там інші методи, електричне опалення, тобто вже були перейшли. І тому якраз дійсно, чому важко, наприклад, в чому проблема запуску якраз опалювального періоду в Калуші якраз від того централізованого поставщика теплоносія, так? Тому що теплова мережа зараз дуже розбалансована. У нас буває в одному будинку, як я кажу, 142 будинки ніби багато, але в тому будинку може бути лише декілька споживачів теплової енергії. Відповідності, щоб зайти туди, щоб прогріти, щоб розвоздушити все, то займає дуже великий час. І один з керівників управляючої компанії, якби сказав, що нам треба місяць часу, щоб увійти в опалювальний період. Тобто, уявіть собі, тобто деякі будинки ще можуть при морозах ще бути без тепла, тому що, ну, система розбалансована, система стара, ми це все розуміли, тому ми наперед, ми 17 жовтня, ми розуміли, що то ще не холодно, так, що ще можна було почекати навіть до 1 листопада, але ми прекрасно знаємо, яка ситуація критична з тепломережами в будинках. Відповідності, ми завчасно планували розпочати опалювальний період. Тобто від нас всі кроки йшли на випередження.
І знову ж таки, хто за це відповідатиме? Якщо, направду, вже в зимовий період, це ж місяць часу, це буде вже грудень, я так розумію, це вже будуть морози, якщо їх ще не буде в листопаді. Хто за це буде відповідати? Я так і не розумію. Це можна мешканцям самим подавати в суд на оцих керівників недолугих, які були, ну, скажімо так, які не йшли на контакт з вами і не робили свою роботу.
Ну, однозначно. Однозначно, кожен мешканець має пряму угоду з даною організацією. Тобто там нема, наприклад, якогось там посередника, так, як ми, певно, колись там був ще дуже давно, колись між мешканцем і теплопостачальною організацією був посередник, такий водотеплосервіс, не платив водотеплосервісу, водотеплосервіс не платив, ну, в основному не платив ці теплопостачальні організації, відповідності, звичайно, що там була накопичена величезна кількість боргів, зараз цього нема. Тобто зараз є пряма угода мешканців з даною організацією. Тобто мешканці мають повне право, звичайно, що якщо, не дай Бог, щось не стається, позиватися до організації, яка їм мала надавати дану послугу теплопостачання. Хто це буде, яка це буде сторона відповідач, це буде попереднє керівництво чи теперішнє керівництво, ну це вже буде суд вирішувати.
Я зрозумів. Навчальні заклади також, ви кажете, один коледж, здається, ви назвали. Перерахуйте ще раз, будь ласка.
У нас достатньо багато навчальних закладів, так, це є практично наші 27 бюджетних установ, це наші найбільші школи, по пам'яті це, здається, 6 шкіл, так, 5 садочків, так, це є училище, це є технікум, це є гуртожитки від технікум, до речі, теж яка небезпека, гуртожитки від училища, там живуть діти-сироти, так, які мерзнуть, тобто ще якщо дітей, ну, наприклад, які живуть в гуртожитках училища, можуть забрати батьки, ну, дітей-сирот ніхто ж не забере нікуди, самі прекрасно розуміємо, так, і це для мене, це як мінімум, це, ну, злочинно не подавати тепло дітям-сиротам. І, ну, ставити сюди обігрівачі, де, вибачте, цей гуртожитки ще радянського типу, де проводка стара, яка просто повибиває, і на це сподіватися точно не можна. Так, певний час, звичайно, що там обігрівачі може допоможуть, але це не є вихід з ситуації. Тобто вихід з ситуації – це запуск тільки теплоносія. А, ще і дитяча поліклініка, і доросла поліклініка, так. Оце якраз так само це плюс, це досить серйозний плюс, тому що це є основні ланки нашої первинно-санітарної допомоги.
Ще плюс.
У нас інших ланок первинки немає, лише там. Тобто, самі розумієте, прийде дитячу поліклініку з маленькою дитинкою, там провести огляд при мінусах, ну це неприпустимо.
Так, це краще навіть не показуватися в такий заклад.
Так, так, звичайно ж.
Якщо говорити про навчальні заклади, чи можна було якось скоригувати, щоб саме в цей період були канікули? Щось таке йшли директори, знаєш, тепер від кожного директора залежить це.
А то залежить від кожного директора. В закладах, звичайно, що ну, зараз трошки потепліло, трошки краща ситуація, але все ж таки була температура, коли в закладі було і 8, і 10, і 12 градусів. Тобто кожен керівник для себе приймав рішення, що він буде робити. Хто скорочував тривалість навчальних процесів, тобто уроків, так? Хтось робив якісь активні руханки, так? Це керівники закладів вже розглядають варіант, якщо, не дай Бог, теплоносій не подасться в місто, так? Відповідно, вони вже розглядають варіант дистанційного навчання.
Пане Андрію, якщо говорити про альтернативні, ви говорили, що вже рухаєтеся в цю сторону, що відмовляєтеся від центрального постачання, створюючи альтернативу. Що це за альтернатива? Це є тверде паливо, дрова, чи це є сонячна енергія? Які саме, про які котельні мовиться?
Ну, наразі Калуська міська рада, тобто, ну, так як ми несемо відповідальність за бюджетні заклади, так, відповідності ми зобов'язані забезпечити бюджетні заклади альтернативними джерелами опалення. Що стосується населення, звичайно, що це є, ну, пряма відповідальність тої ж самої теплогенеруючої компанії, так, яка повинна дати тепло, якщо вона надає, відповідності вона повинна забезпечити тих мешканців теплом, чи давати якісь там кошти, тобто все рівно мешканці ще три опалювальних періоди повинні від них отримати тепло.
Що стосується бюджетних закладів, ми розглядаємо декілька варіантів. Так, це є варіанти газових модульних котелень і варіанти твердопаливних модульних котелень. Ми вирішили так, що в зоні багатоповерхової забудови будуть стояти газові модульні котельні, в зоні малоповерхової забудови будуть стояти твердопаливні модульні котельні.
А чому саме так? Чому таке рішення?
Ну, тому що твердопаливні котельні, самі розумієте, коли від них підходить дим, то таки все ж таки попадання в диму мешканців високих поверхів набагато ймовірніше, ніж коли малоповерхова забудова.
Набагато логічно.
Ми маємо мати різні варіанти. Чому ми так зробили? Ми бачимо, яка ситуація в країні. Тобто ми не можемо тільки орієнтуватися на газ, і ми не можемо тільки орієнтуватися на тверде паливо. Тобто мають бути різні джерела, тому що, не дай Бог, що стається, ми маємо чітко розуміти, куди ми маємо право, можемо перенаправляти наших там учнів, наших там так само людей, які там лікуються, проходять первинний огляд і так далі. Тобто ми маємо диверсифікувати. Тобто у нас не має бути лише один принцип опалення.
Я зрозумів. Пане Андрію, а чи охоче самі калушани переходять на індивідуальне опалення? І яка сама процедура? У вас в місті, знаю, кожне місто має свою якусь процедуру переходу. Івано-Франківськ свою, а Калуш, напевно, свою. Це треба йти до міської ради, брати погодження. І чи багато таких ініціатив у вас в місті?
Ні, багато. У нас багато людей переходять на індивідуальне опалення. У нас є розроблене положення, тобто людина йде в ЦНАП, вона пише заяву, є у нас комісія, яка розглядає так, і відповідності дає дозвіл на відключення від централізованого опалення. Звичайно, з всіма вимогами, якщо це там газове опалення, відповідності там газовики виставляють вимогу заміни стояка по певних, розумію, гідравлічних розрахунках. Тобто ця робота у нас достатньо активно ведеться. Тому що, чому я це кажу? Тому що якщо ми беремо комунальну котельню, так, то тариф від комунальної котельні коштує порядка десь так, ну, 4,5-5 тисяч за гігакалорію. Чому люди не дуже хочуть відключатися від мереж централізованого теплопостачання? Тому що у них тариф регулюється НКРЕ. І наразі у них тариф десь орієнтовно до 1000 гривень за гігакалорію. Звичайно, що для них це добре. Для мешканців набагато краще отримувати тепло від централізованого постачання теплової енергії, ніж від комунальної, тому що комунальне трошки по-інакшому там регулюється там ціною на газ і так далі. І ті мешканці, які, наприклад, отримували тепло від комунальних котелень, вони оперативніше перейшли на індивідуальне опалення. І практично у нас лише одна котельня, мені здається, максимум там 4 будинки опалюють, та більше ні, мені здається. Тобто невелика кількість лишилася багатоповерхових будинків на комунальних котельнях.
Я зрозумів. То ще які плани? От якщо Бог поможе, перейдете цей опалювальний сезон, якщо Бог поможе і буде тепло в домівках калушан, що далі плануєте робити? Все-таки всі котельні мають перейти на альтернативне, так?
Тобто ми повинні перейти так, ну, насамперед ми себе підстраховуємо, ми працюємо на випередження. Ми все ж таки розуміємо, що того фінансового ресурсу, який потрібний нам, щоб ми збудували всі котельні оперативно, у нас його нема. Бурштину, напевно, ну, я знаю, повезло чи не повезло, їм дали все ж таки з резервного фонду 200 мільйонів держава. Ну, нам ніхто грошей тих не дає, ми повинні вишуковувати своїх ресурсів, і ми вже розглядаємо варіант все ж таки отримання кредиту. Кредиту, державного кредиту, так, ми вже зараз направляємо документи в Мінфін з тим, щоб вони нам погодили цей кредит, і тоді ми будемо вже виносити це рішення на сесію Калуської міської ради, чи ми йдемо на цей крок, чи ми не йдемо на цей крок. Але я так думаю, що все ж таки на цей крок треба йти, тому що, ну, бачимо, яка зараз ситуація непевна, так? Краще нехай ми ці котельні збудуємо, краще нехай ми їх законсервуємо, так? Краще нехай ми будемо отримувати, ну, все ж таки я це кажу, що тепло, яке ми отримуєте, якби централізованого надавача послуг тепла, ну, набагато дешевше, краще ми ще три опалювальних періоди будемо отримувати це дешеве тепло, і через три опалювальних періоди будемо переходити на роботу на наші котельні.
Ну, правильно, в правильному напрямку.
А далі вже, ну, все ж таки, дійсно, буде далі стояти питання до населення, бо наразі, якщо надавач послуг централізованого опалення захоче вже від'єднатися, він має тоді забезпечити дотації населенню. Якщо він не забезпечить, то відповідності через там 2 роки, дай Бог, що ми з тим кредитом трошки оплатили якомога більше, будемо думати, яку суму можемо компенсувати населенню. Бо наразі, ще раз повторюю, у нас є відповідальність поки що перед бюджетними закладами, на які ми беремо зараз кредит, під які ми маємо право брати кредит, для того, щоб ми будували далі котельні.
Я зрозумів. Пане Андрію, а тепер не про тепло, а загалом. Відчутно зараз у вашій громаді втрата оцього, як називають, військового ПДФО?
Досить відчутно. Чому відчутно? Тому що коли у нас забрали це військове ПДФО, ну, зараз можна казати, орієнтовно це може бути 80 мільйонів гривень. Так? Тобто ми сказали тоді по-іншому. Раз держава у нас забрала ці кошти, так, а ми не затримуємо, ми все рівно ту підтримку, яку ми давали на рівні 23-го року, ми будемо підтримувати ту саму підтримку на рівні 24-го року. Ми забирали всі кошти з капітальних ремонтів доріг, капітальних ремонтів якихось там будівель. Тобто ми громаді лишили практично видатки на утримання громади, поточне утримання. Так, звичайно, що зараз всі нарікають, що дороги не ремонтують капітальні. Ні, ми ці кошти даємо на Збройні Сили України. Держава думала, якщо вона нас забере це військове ПДФО, що у нас звернень військових не буде. Так, що ми самі на себе все беремо, від вас питань не буде, ви собі розвивайтеся. Ні, звернень, як і було, напевно, ще й більше почали від військових з допомогою, і ми це допомагаємо. Тобто, навпаки, ми свою соціальну функцію, як ну, так, якби орган місцевого самоврядування, ми її виконали. Те, що зробила держава, вона зробила неправильно, ми ж це 100 разів говорили, тобто вона могла це військове ПДФО лишити, але чітко сказати умову, що це військове ПДФО йде саме на військових. Все, питань нема, воно буде йти саме на військових. Воно і йшло саме на військових. Ми все рівно ту суму коштів, що від них отримали, ми давали на них.
Але ми все рівно даємо. Тобто ми від себе якби підтримку Збройних сил будемо все рівно продовжувати. Нехай там буде багато там людей, які жаліються на дороги, на капітальні ремонти, ну, будуть жалітися, нічого не зробиш. Але поки війна, ми будемо підтримувати військових.
І це правильно, і най вам Бог допомагає в цьому, і нашим військовим також. А також загалом, до вас, як до міського голови, приходять люди з якимись своїми проблемами. Що найбільше турбує зараз?
Ну, знаєте, чесно кажучи, коли минулого року під міською радою тут ходили, верещали все на всі на ЗСУ, нам не треба ні доріг, нічого. А зараз 90% людей приходять, дайте, зробіть нам дороги. А де ж ви були, коли кричали, щоб не забрали ПДФО? Ви всі мовчали, ну так, це все неправильно. Так, а тепер ви хочете ремонтів будинків, ви хочете ремонтів доріг, а нема. Ми всі гроші віддали на Збройні сили. Все. Тобто ми лише скажемо, ми лише проводимо лише поточне утримання нашої громади. Все, це таке, щоб могла швидка доїхати, пожежна доїхати. 10% може таке більш стосується, ну, там, може, там, соціальної допомоги і так далі. Але 90% це комунальні питання.
Я зрозумів. Пане Андрію, щиро дякую вам, що погодилися взяти участь в нашій програмі, розповіли про цю проблему і про шляхи її вирішення. Сподіваюся, у вас все вийде і калушани будуть у теплі якомога швидше. Вам наснаги в роботі, нашим військовим величезна подяка і допомагаємо їм надалі, так як ви це робите, як ви розповідали. Разом до перемоги, молимося і допомагаємо військовим. Слава Україні!
Героям слава!